Доброго вечора, дорогі мої підписники, гості каналу. Ви знову зі мною на каналі, і у нас сьогодні з вами знову заготовочка. Така простенька, простішого просто не буває, але наскільки смачно, наскільки такий натуральний смак літніх помідорчиків. Це в нас буде такий, як напівфабрикат, помідори на салат. Вони і в баночці зберігають свій аромат, свій смак саме літніх помідорів. Готується дуже швидко. Потрібні баночки можна стерилізувати, можна і ні, тому що це в нас буде помідорчики стерилізовані, ми будемо їх стерилізувати. Потрібна буде гарна така каструлька, щоб помістилися баночки, оскільки ви там будете їх стерилізувати. У мене всі 5, і стерилізувати їх я буду 15 хвилин. Без додавання оцту, лимонної кислоти, без додавання, тільки сіль і цукор. І що саме потрібно, це отакі помідорчики, обов'язково, щоб вони були ось такі сливки, і бажано, щоб вони були такі плотненькі, тверденькі. Ось потрібна цибулька, в мене і така от синя цибулька біла, і я додам ще й в кожну баночку, ну, але це вже по бажанню. Я просто для естетичної насолоди трішки додам такого аромату. Це базилік, можете не додавати, можете гілячку петрушечки додати. Просто, щоб було трішечки гарніше в баночки. Що треба нам зробити? Порізати цибульку. У мене така здорова, я її поріжу навпіл, а потім такі напівкільцями. Порізати цибульку і помідорчики нам порізати теж на половинку. На половинку і ось ці плодоніжки оці я теж повидаляю. Потім будемо наповнювати баночки. Ось так цибульку порізали. Ось такими, щоб вона була тонесенькі. Ось такі, бачите, тоненькі. Отакі пластиночки. Пір'ячко ми будемо розбирати на пір'ячко. Я півкільцями порізала, можна пір'ячком порізати, хто, кому як зручно і хто як може. Ось так. Щоб були тоненькі. Потім, як будемо вставляти їх, вкладати в баночки, нам потрібно буде їх отак розтрибушити. І будемо додавати трішечки біленької, трішечки синенької. Ось так. І тепер нарізаємо помідорчики. Ой, цибуля така клята. Оці такі зелені грубі частинки вирізаємо.
Брати краще сливки і при тому такі плотненькі ще, не перестигші. Так, я поставила у каструльки літр водички, щоб закипіло, це ми будемо робити маринад. Так, нарізали поки що, вистачить. Беремо баночку, простерилізовану. На дно я покладу гілячку таку, або десь набік, щоб вона нам гарненька була. Ось так. Покладаємо цибульку, біленьку, синеньку трішечки, щоб нам гарно було, естетично, щоб виглядало. І накладаємо помідорчики як можна плотніше, але без фанатизму, тому що нам тут потрібен і маринад, щоб був. Ось так. Вкладаємо знову цибулька. Ви, як хочете, робіть у літрові баночки. Це дуже-дуже смачно. І, до речі, маринад виливати звідси не потрібно, тому що його можна буде використати, коли ви будете коржі пекти або перепічки пекти. І цей маринад це дуже-дуже смачний туди. Так, і ось так викладаємо далі. Ось так, дивіться, баночка, яка зверху поклали ще цибульки. Ось так. Ось так, дивіться, як гарно в баночки. І нам цієї баночки на двох вистачить, а ви можете робити більше. Потім просто ви зливаєте цей маринад. Маринад можна використати. Це викладаєте на блюдо, поливаєте олійкою, можна додати, зробити салатну заправку, додати сир фета, або який сир у вас там є, такий, щоб солоненький, бринза, що у вас є, і готовий вам салат. Дуже-дуже-дуже смачний. І отак накладаємо всі баночки. Водичка поки закипає, а ми накладаємо.
Помідорчики заклали. Такі вони у нас гарні. Водичка для маринаду у нас закипіла. Що ми робимо з маринадом? Беремо цукор. На 1 літр, я вам даю на 1 літр води. На 1 літр води. Дві отакі з гіркою. Яке заглиблення, така гірка. 25 грамів сахара. На 1 літр 50 грамів сахара. Це 2 столові ложки. З гіркою таке, яке заглиблення, така і гірка. І 1 столова ложка також з гіркою. Ось така здорова, така в мене ложка середня, з такою самою гіркою, яке заглиблення, така і гірка. Це 30 грамів. Тобто на 1 літр води у нас іде 50 грамів цукру і 30 грамів солі. Тепер дивіться, по рецепту я робила вже так декілька років. Ні оцту немає тут, ні лимонної кислоти, нічого. Але якщо ви боїтеся, якщо ви будете зберігати не в підвалі, а в квартирі, тому що у вас немає підвала, я вам рекомендую взяти лимонну кислоту таку і зробити ось так в кожну баночку, отак чайна ложечка на кінчику, отак, бачите, на ніжечки на самій, додати лимонної кислоти. Ось так. Я дві зроблю, а інші робити не буду, тому що я так не роблю. У нас у підвалі зберігається дуже добре. А вам для перестраховки, якщо у вас немає де зберігати, тільки в квартирі, додайте прямо в баночку. Тепер закипає маринад. Ні лаврового листя, ні духмяного перцю ми більше нічого не додаємо, щоб не перебити аромат смачних помідорчиків. Водичка у нас гріється і для стерилізації. Так, тут у нас маринад закипів, ключом прям закипів. І тепер заливаємо в баночки. Баночки я стерилізувала, ви як схочете, можете не стерилізувати. Заливаємо повну баночку. Отак залили не повну, трішечки потрусили ось так, щоб вляглося, щоб водичка аж до дна, щоб все пролилося. Доливаємо до повної, ось так, ніби аж через вінця. І ось так накриваємо і ставимо у каструльку для стерилізації. Тільки будьте обережні, тому що гаряче. Ось так поставили в каструльку, закипить. І я буду стерилізувати 15 хвилин для вірності. Потім будемо закатувати. Ось і все. Пропарилися <clears throat> наші помідорчики, простерилізувалися. Тепер ми будемо 100% впевнені, що вони будуть стояти. Дивіться, які вони гарні.
І навіть те, що потрапило у воду і стікало із баночки, із цибулькою, і з помідорчиками, і базилік. Слухайте, це неймовірне поєднання. Це дуже-дуже смачно. Ось такі, дивіться, гарнюсінькі, готовий вам салат. Дивіться, вони ціленькі. За цей час вони не розлізлись, шкірочка з них не облізла. Все з ними добре. Закутувати їх не треба. Дивіться, які красунчики. Червоненьке, біленьке, фіолетове. Гляньте. Смакота. Так що готуйте. А з вами, як завжди, була я, Любов. Зустрінемось. Хай Господь благословляє кожного з вас і береже. Молимось за мир в Україні, за кожного воїна, нашого захисника і захисницю.